Холестерин – наш ворог номер один. Але я, лікар-кардіолог, скажу вам, що це один із міфів. Чому? Тому що холестерин не є зло, а це важливий будівельник нашого організму. Що ж таке холестерин? Уявіть його як будівельника. Він потрібен, по-перше, для стінок твоїх клітин. Друге – вироблення гормонів. Так, андрогенів і естрогенів. І перетравлення жирів. Але холестерин буває добрим будівельником, а буває і поганим будівельником. Поганий холестерин, ліпопротеїди низької щільності, застрягає в просвіті судин і формує атеросклеротичні бляшки, тим самим руйнує їх. Проблема не в холестерині як таковому, а в його дисбалансі. Коли поганого холестерину стає забагато, він закупорює судини. Оце і є справжній ризик. А це вже є справжній ризик інфаркту і інсульту. Отже, не треба боятися холестерину, треба здати аналіз крові, ліпідограму, і я поясню вам, які у вас є ризики. Контролюйте його баланс. Кардіолог допоможу налагодити баланс між будівельниками та чистильниками твоїх судин.